Чубчик. Так, оце невинне пасмо на лобі. Як правильно його назвати? Чолка, чубчик, можливо, гривка або ж взагалі чілка. Перше письмове вживання слова чолка не де-небудь, а у слові о полку Ігоревім. Там воно не про зачіску, а про жмут кінського волосся на бунчуку. Звучить дуже пафосно. Але головне, це слово має українські фонетичні риси, наприклад, твердий ч, який не характерний для російської мови, бо в них чолка. Чому ж українські словники не зафіксували саме наше слово? Допоміг витіснити чолку з літературного вжитку переклад слова. Наприклад, Юрій Федькович чолку замінює на чівку, як у лемківських говірках. У росіян чолка з'являється вперше у 19 столітті у словнику Даля. В цей час в українських словниках нічого. Це не означає, що цього слова не було в українській мові, просто його не зафіксували словники. У літературі маємо цілу плеяду слів регіонального вжитку. Наприклад, у Франка – чілка, у Федьковича – чівка, а у Сташенка лишається чолка. А Старицький взагалі пише і чолка, і фризура, мовляв, парикмахер розбереться. А гривка тут до чого? Бо це пасмо дуже схоже на гриву коня, а люди завжди були спостережливими. То як назвати це пасмо правильно? Можна чуб, чубчик, гривка, але, як на мене, не варто відмовлятися від слова чолка, бо росіяни запозичили це слово, а ми тепер від нього відмовляємося, хоча це слово має усі риси українського.